Вітаю! Сьогодні прийшов третій об'єктив із лінійки Viltrox. Це Viltrox AF 56 мм f 2.8. І перед тим, як я розпочну розповідати про нього, ось він, прошу переглянути фото і відео, які я вже відзняв на цей об'єктив у зв'язці із фотоапаратом Sony A6300. Вітаю! Зараз в мене в руках Viltrox 56 мм f 1.7. Записую у пріоритеті діафрагми. Зараз витримка 1/400, діафрагма f1.7, ISO 100. Записую Full HD 50 кадрів на секунду. І ось зараз буде тест фокусу, наскільки швидко працює фокус у цього об'єктива разом із Sony A6300. Зараз зроблю закриття діафрагми до 2,8 і побачимо, наскільки швидко працює фокус. На об'єктиві відчувається легка вібрація, коли фокус працює. Діафрагма f2.8, витримка 1/80, ISO 100, 50 кадрів на секунду. І ось зараз знову ж таки, як працює фокусування настільки швидко. Поступово веду, і фокус тут сам переналаштовується на все. Зараз відкрию діафрагму до 1,7, максимально відкрита діафрагма. Налаштування фокусу найшвидші, які тільки можливі на Sony A6300. Нагадаю, це Viltrox 56 мм. Він на кропі перетворюється у повноцінну 85-ку.
Ось зараз буду поступово закривати діафрагму, ви будете бачити, як змінюються боки. Зараз 7,1, 11, 13, максимальна діафрагма 16 закриття. Ось зараз закриття на 16. І на 16 фокус працює вже доволі повільно. Потрібно збільшувати ISO. Так, ISO поставив 800. І діафрагма закрита до 16. І ось зараз ви таку картинку бачите, і таку настільки швидко працює фокус. <clears throat> Третій тест, значить, зараз ISO 800, діафрагма закрита до 16, 1 сота витримка, записую 50 кадрів на секунду Full HD. І зараз буду поступово відкривати діафрагму. Будете бачити, настільки міняється боке, і розмиття, і відразу і саме фокусування. Ось таке зараз боке. Діафрагма f1.7, витримка стала 1/400, ISO 800. І зараз буду зменшувати ISO для того, аби забрати пересвіти. ISO 100. І ось так проходить перефокусування. Місцями є затримка, місцями це все працює нормально. З чим це пов'язано, я сказати поки що не можу. Ось зараз на передньому фоні є в нас трояндочка. Зараз я буду відходити. І ось вже фокус. Виходить, що фокус працює десь на відстані приблизно 1 метр. Хоча на самому об'єктиві показано, що фокус на відстань 55 см. Ну, фокус працював на відстані десь метр. Зараз я спробую наблизитись до цих 55 сантиметрів. Ось наблизився. Дійсно, спрацював фокус. Ось тепер задній план. Спробуємо передній. Не хоче перефокусовуватись. Зараз трохи відійду. Фокус безперервний стоїть при цьому у нас.
Ось на відстані метр все проходить швидко. На відстані 55 см все повільно проходить. Так що мінімалка то 55, однак не всі об'єкти зможе відразу брати у фокус цей об'єктив. Особливо такі тоненькі. Нагадаю, на самому фотоапараті відчувається легенька вібрація, коли відбувається перефокусування. Зараз знову поступово закриваю діафрагму, аби ви побачили, як змінюються боки. Діафрагма 4, 4,5, 5, 5,6, 6,3, 7,1. Далі не закриваю, тому що ISO 100, вже вечір і потрібно додавати ISO, якщо картинку очікується гарно. Ось 7,1 було ISO, зараз 6,3, 5,6, 5, 3,5, 3,2, 2,2, 2, 1,7. Ось максимально відкрита діафрагма 1,7. Ну що ж, як бачите, на відео я тестив автофокус, як працює на цьому об'єктиві. Ну а фото ви дивилися, яке боке, яка різкість, яка деталізація. Можливо, знайшли якісь недоліки, тому що я робив фотографії як на відкритій діафрагмі, так і на закритій діафрагмі 5, 6, 8, так що фотографії були доволі різні. Отож, цей об'єктив прийшов до мене з AliExpress. Звичайно ж, нижче під цим відео буде посилання, де саме я його придбав, а придбав я його у прямого постачальника від компанії Viltrox. І в порівнянні з цінами, які панують в нас в Україні, тобто продавці, які продають в Україні, ці об'єктиви дорожчі десь приблизно на $30 США.
Отож, це вигідна покупка, гарантія 12 місяців. Якщо щось стається, ви звертаєтесь до компанії Viltrox і далі вирішується питання, як ви цей об'єктив даєте на гарантійне обслуговування. Звичайно, якщо воно дійсно гарантійне, а не проблеми з вашої вини. Отож, прийшло ось в такому пакуванні, всередині, власне, об'єктив. Об'єктив, коробка нічим не відрізняється від тих, що в мене вже були, а в мене вже є Viltrox AF 20 f2.8, це повнокадровий. І є в мене Viltrox AF 35 f1.7, це об'єктив на кроп. А ось це об'єктив AF 56 f1.7 на кроп. До речі, цей об'єктив випускається на Sony E mount, Nikon Z mount та Fujifilm X mount. Це все бездзеркальні фотоапарати. На дзеркалки цей об'єктив, звичайно ж, не підходить. У перерахунку на повний кадр це є 84 мм, тобто майже ідеал, тому що ідеалом рахується 85-ка. Зазвичай на кроп роблять 50-ки, а це всього-навсього 74-75 мм, тобто неповноцінний об'єктив для того, аби робити портретні фотографії. Отож, ось така зовнішня коробка, всередині внутрішня коробка. Вона була на пломбах, пломби ось вони. Ніхто ці пломби не зривав, тобто він до мене прийшов безпосередньо так, як він був випущений із заводу. Далі йдуть ось така картка. По цьому QR-коду ви можете зайти безпосередньо і подивитися, що собою представляє цей об'єктив. Далі гарантійна картка. Цю картку, якщо ви продаєте об'єктив, можете заповнити, в такому разі ви берете гарантійні зобов'язання на себе. Або, так як у випадку з AliExpress прийшла, вона чистенька. Далі йде ось такий мішечок для зберігання. Проте, як я вже казав, із Viltrox 20 AF, мені ось подобаються ось такі мішечки. Вони набагато зручніші, тому що тут є карабін, я вчепив собі на ремень, припустимо, і в мене цей об'єктив висить. Цей мішечок зручний для того, аби зберігати, але не для того, аби працювати з ним в процесі фотосесій. І далі, власне, сам об'єктив. Ось в такому пакуванні. Ага, і тут ще є, звичайно ж, я вам покажу, поглинач вологи і сертифікат з штампом, коли саме зроблений цей об'єктив. Об'єктив має серійний номер свій окремий, так що тут проблем немає.
Ось так він виглядає, і в мене тут під руками є ось двадцятка. Це 20 повнокадровий, це 56 мм кроп об'єктив. Як бачите, вони ідентичні. Навіть бленди в них одні і ті самі. PL56. Так що взаємозаміняємо як передня кришка, задня кришка і бленда. Вагою цей об'єктив 170 грам. Він має 11 лінз в 10 групах. В нього світлофільтр 52 мм. Той самий, що і в 20-ки, той самий, що і в 35-ки. У усіх, коротше, ось цій лінійки Air один і той самий діаметр світлофільтра 52 мм. І чим класні ці об'єктиви, що передня і задня лінза тут нерухома. Задня лінза нерухома — це класно, так як не потрапить пил при фокусуванні вам на матрицю. Передня лінза нерухома — це класно тим, що ви чіпляєте ND-фільтр, чи CPL-фільтр, чи ще якісь види фільтрів, налаштували їх, і потім це налаштування не псується, так як передня лінза нерухома, все автофокусування відбувається всередині, і це круто. Зверху йде напилення, воно таке зеленкуватого кольору, якщо може будете бачити, зеленкуватого кольору. Це для того, аби боротися із засвітами, контровим світлом. Проте все одно він ловить зайці, проте вони не катастрофічні. Вони зеленкуватого кольору, такі кругленькі, проте, як на мене, це не є катастрофою. Діафрагма тут 9-пелюсткова, на відміну від 20-ки. Тут іде 7-пелюсткова, тут іде 9-пелюсткова. І на діафрагмі від 1,7 до 4 взагалі кружечки, кошачі очки, все круто. Далі це все поступово перетворюється у 9-гранник. Проте він такої ніжної консистенції, скажімо так. Боке теж приємне, класне, мені воно сподобалось, розмиває доволі добре. Байонет тут металевий, і це теж класно, тому що метал, значить, не так швидко зношується. Тут же є роз'єм для того, аби оновляти прошивки цього об'єктива. Наразі от мені прийшов цей об'єктив, я звірив прошивки, і прошивка тут остання. Тобто завод слідкує за цими своїми прошивками і теж постійно їх оновлює безпосередньо на заводі. Тобто мені цей об'єктив оновлювати не потрібно. Тут стоїть остання прошивка. Сам об'єктив виготовлений повністю із пластмаса, проте пластмас доволі цупкий, він приємний на дотик, він навіть нагадує злегка метал. І мені це імпонує. Ось це є Ось це колесо, скажімо так, для фокусування мануального, проте воно під'єднано все одно до мотору. Це не мануальне, не механічне. Воно все одно працює на моторі. І якщо навіть ви переводите в мануальний фокус, то коли ви фокусуєтесь, то тут немає крайніх положень. Він просто провертається і вам потрібно орієнтуватися на фокус пікінг або на лупу, для того, щоб зловити той самий фокус, іначе буде проліт. Це якби незручно, тому що зручніше, коли є фіксація крайніх положень і коли дійсно є мануальне фокусування. Так само тут немає кільця для визначення діафрагми. Тут теж діафрагма управляється електронікою. До речі, коли він в стані спокою, так як зараз, діафрагма постійно закрита на 16. Коли ж він вставиться на фотоапарат, то він розкривається до того моменту, ну, до тієї діафрагми, яка виставлена безпосередньо на самому фотоапараті. І це займає деякий час. Одним це зручно, іншим незручно. Автофокус. Автофокус у нього середній, більш до швидкого, тому що спочатку я ось на цьому фотоапараті встановив середнє значення автофокусування, він мляво працював, коли я перевів на швидке фокусування, він почав працювати набагато швидше. І якщо у фотографії, то він взагалі, можна сказати, ідеально працює. Для відео він не дуже гарний в тому плані, що так, він перефокусовується, однак якщо сфокусуватися на якомусь одному предметі, у нього є легке дихання. Тобто все одно перефокусування відбувається. Суто зловив і тримаю нема. Так, він тречить моє обличчя за допомогою цього об'єктива фотоапарат. Трекінга ока немає, але я бачив інші огляди, тречить і так само око. І що цікаво, що чим новіший ваш фотоапарат, чим новішої версії, тим краще він працює. Тому що, я так зрозумів, прошивки все-таки налаштовані з оглядом на останні фотоапарати. А ось ці старі фотоапарати, у них вже є деяке нестикування, тому є легке ось це дихання фокусу. Бачив на Альфі 6700 дихання фокусу взагалі відсутнє. І там працює зовсім по-іншому. Хоча якщо взяти ось цей повнокадровий об'єктив 20 f1 f2.8, то в нього автофокусування ще швидше. Так, в нього менше лінз, Він більш темний, проте фокусування в нього відбувається швидше. Однак, знову ж таки, якщо я встановив на Sony A6300 і постійно веду якийсь селфі-блог, то видно ось це перефокусування, так зване дихання фокусу. Проте воно не таке критичне, як на об'єктивах TT Artisan. Зараз TT Artisan теж запустив свою лінійку автофокусних об'єктивів. Так от там з цим ще більша проблема, до того ж там неякісні лінзи в порівнянні з Viltrox і дуже багато різних проблем. Ага, ще про автофокусування. Якщо у вас, скажімо, ось такий фотоапарат, це Sony Nex F3, тоді готуйтесь до того, що ці об'єктиви взагалі не будуть працювати з контрастним фокусом. Тут є лише контрастний фокус, він також є у Sony Nex 5, Sony Nex 3, Sony A3000, Sony A5000, там це кругом контрастний, фазового фокусу немає. І в такому разі об'єктиви не працюють. Я знайшов був інформацію, що потрібно оновити прошивочку. Тут була прошивка версії 1.0, знайшов оновлення 1.0.1, оновився до неї. Мені ввело, що я вже можу працювати в автоматичному фокусуванні з об'єктивом 16-50. Це кітовий об'єктив на цій останній версії Sony, проте із цими об'єктивами він все одно не працює. Ловить 10 раз розфокусування, один раз може зловити. В мануалі все без питань, зрозуміло, focus peaking і лупа, і все працює. Тепер щодо чіткості. Навіть на 1,7 діафрагмі цей об'єктив по центру чіткий. Так, по краях трохи ця чіткість пропадає, проте якщо ви хочете робити на відкритій діафрагмі фото і відео, на цьому об'єктиві це можливо. Тобто навіть 1,7 це діафрагма робоча, тому що зазвичай світлосильні об'єктиви, проте, припустимо, їх потрібно закривати до 2, 2,2, і лише тоді вони стають більш-менш нормальними. З цим об'єктивом все нормально, буквально з 1,7. Якщо закрити десь до 2,5 і 3, взагалі пропадають ось ці всі проблемки, а від 4 до 8 взагалі все ідеально. Чіткість, відсутність аберацій, відсутність подушкоподібності, відсутність вінітування і різкість настільки потужна, що вона навіть, як на мене, вона є лишньою, тому що все-таки портретний об'єктив, потім вам прийдеться на пості псувати цю різкість, тому що не у всіх же ж людей ідеальні контури обличчя і тіла. І вам <laughs> прийдеться тоді навпаки цю різкість псувати. Тому на діафрагмі 1,7-2 можете сміливо фотографувати, різкість трохи слабша, проте для портретної зйомки вона все одно занадто сильна, як на мене. Треба ще би такої різкості слабшої, так якби Старі об'єктиви, так якби ближче до кита, тому що я рахую так, що саме фотографування ось цих облич до пояса, до плечей, плечові оці, так скажемо, портрети, потрібно по максимуму робити з низькою різкістю, аби потім на пості було менше проблем з обробкою, тому що якщо об'єктив менш різкий, то в такому разі, звичайно ж, всі прищики, всі недоліки менше проявляються, ніж коли об'єктив різкий. Ось я себе фотографував на цей об'єктив, і доволі потужно все видно на обличчі. Так що він різкий, <laughs> проте, як на мене, ця різкість трошки лишня. Значить, що ще я про нього вам можу сказати? В цього об'єктива двигун STM. Це двигуни крокові, вони вже застарілі, зараз вже нове покоління об'єктивів, проте, моторів, вибачаюсь, проте він доволі тихий. От я навіть робив відео у зв'язці із цим фотоапаратом Sony A6300, ось тут попереду два мікрофони, то майже не уловлював він звуки цього об'єктива. Об'єктив працює гучно лише коли діафрагма закривається від 10 до 16, отам він вібрує і перефокусування жорстке проходить, він так якби сліпне. Однак на діафрагмі від 1,7 до 10, до 9 навіть, все проходить ідеально. Дуже рідко, коли він може оце зловити такий глюк, що вібрація і перескакування автофокусу. В основному він працює плавненько. Так що STM-двигун навіть на сьогоднішній день для цього об'єктива нормально. Ще одне питання – мінімальна фокусна дистанція. Мінімальна фокусна дистанція цього об'єктива 55 см. І якщо врахувати, що це є 85-ка на повному кадрі, то 55 см це якби нормально, адекватно для таких об'єктивів. Так, на тонких об'єктах я брав, припустимо, ось гілочки ось такого формату, то на відстані 55 см він не фокусувався, він їх не бачив. Коли я відходив десь на відстань 80-90 до метра, він тоді ці гілочки розрізняв. Якщо ж брати щось більш таке потужне, наприклад, ось коробку би взяти, то на відстані навіть 55 він вже тоді перефокусовується і бачить такі об'єктиви. І бачить такі об'єкти. Так що будьте готові до того, що він може не відразу перефокусовуватися. Все залежить від того, наскільки він добре бачить ті об'єкти, наскільки вони об'ємні, скажімо так. Це я вам теж розповів. Значить, вони аналог, якщо у вас Sony, аналог цього об'єктива.
Найближчий аналог це, звичайно ж, 50-ки будуть. Проте 50-ки в перерахунку дадуть вам що? 70 з копійками. Тобто не 84, не 85 мм. І в цьому разі цей об'єктив дійсно такий король серед кроп об'єктивів, які в переводі дають вам 84-85 мм. Проблема його в тому, що він не має стабілізації. Так, він не має стабілізації. Однак і ціна його смачна. У нього є старший брат, до речі, це теж AF56 від Viltrox, проте діафрагма 1.4. Він вже йде металевий, в нього діафрагма йде мануальна, проте він коштує в рази дорожче за цей об'єктив. А це все-таки бюджетник, і бюджетник, я вам скажу, такого преміум класу. Якщо його не ставити в порівняння з цими преміумами, або не знати, що таке преміуми, то він вас задовольнить на 100 і більше відсотків, тому що його споживчі характеристики доволі якісні і вони на висоті. Так що конкуренцію TT Artisan поки що йому створює, тому що якщо взяти Tamron, Sigma, вони дорожчі, а от TT Artisan він навіть продається дешевше за Viltrox. Якщо цю лінійку брати, вони йдуть металеві TT Artisan, там деякі ще є нюанси, проте їхня головна проблема, що автофокус працює гірше, для відео він взагалі, можна сказати, не працюючий. І лінзи. Лінзи в TT Artisan гіршої якості, тобто всі ті спотворення, всі ті негаразди проявляються на набагато більшому відрізку діафрагми, ніж у цього об'єктива. Припустимо, якщо брати аналогію там 1,8, то вона починає працювати нормально десь 4 з 5,6. Тоді більш-менш нормальна картинка. Тут же 1,7 і вона робоча. Так що в цілому я вам розповів все. В наступному випуску, в одному із наступних випусків, все, що мені залишається, це порівняти ось ці три об'єктива. Ну, у мене зараз на руках два, і ще один це 35-ка. У мене її зараз поряд немає. Ото я порівняю всі ці три об'єктива, покажу з них фотографії, покажу картинки, і ви тоді побачите відмінності в цих об'єктивах. І заодно розповім вам, для чого мені 20-ка, 35-ка і 56. Це все на кропі, значить, 20-ка на кропі дасть мені 30-ку, 35-ка на кропі дає 50, грубо говорячи, 56 мм на кропі дає мені 85.
Думаю, що люди, які в темі фотографій і відео, вже здогадались, для чого мені ці три фікс об'єктива. А люди, які ще новачки, які просто ще тільки в'їжджають у цю сферу фото-відео, знають про це в одному із наступних моїх випусків. Наразі дякую, що дивитесь мій канал. Думаю, вам цікаво. Прошу коментарі, прошу підписку, лайки. Щось цікавить, пишіть, я намагаюсь відразу відповідати, намагаюсь навіть робити ролики конкретно по питаннях таких, що вимагають роликів, так що не, як би це сказати, не соромтесь. О, так що не соромтесь, пишіть мені, і я відразу вам відповім, тому що я люблю спілкування з своїм глядачем. Зворотні спілкування покращує, власне, мій канал, покращує якість того матеріалу, що я вам видаю. Ну і відповідно ви тоді маєте змогу дивитися щось більш корисне і більш кращої якості. Отож, заговорився, в черговий раз люблю багато говорити, проте дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре. Добра вам!